Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналу. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити такі чудові рогалики на дріжджах. Робляться вони швидко, смачні, почнемо. В миску ложимо п'ятсот грам борошна та додаємо пачечку сухих дріжджів. Потім ложкою все змішали та додали двісті грам м'якого масла. І руками перетерли його в крихту. Далі беремо два яйця та міксером починаємо збивати. І поступово будемо додавати сто грам цукру. І цю масу нам потрібно збити до білої піни. Ось таке воно має бути. Цю масу виливаємо до нашої муки. Та замішуємо руками наше тісто. Консистенція нашого тіста має бути такою, щоб не липнуло до рук. Тому, якщо в кінці ви бачите, що трішки не хватає, можете трішки підпилити борошна. Ось таке воно має бути на вигляд. Накриваємо його полотенечком та даємо відпочити п'ятнадцять хвилин. Потім беремо наше тісто та ділимо на дві частини. І кожну частину ми розкачуємо в пласт, в тонесенький пласт. Підсипати муку не потрібно, вона не липне, це тісто. Тому робимо так, як на відео. Далі розрізаємо на частинки. Всього виходить шістнадцять частинок з першої половини тіста і шістнадцять з другої половини тіста. І виложуємо нашу начинку. Ви можете брати густе повідло, все, що забажаєте. Я взяла консервованих вишень. І таким чином робимо рогалики, які ми потім будемо запікати при сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Виходить два дека. Все, спробуйте, смакуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Па-па!